Вітаю вас на каналі Щоденник домогосподарки. Давно хотіла зняти цей рецепт мармурового кекса. Він в мене дуже давно, я його часто готую, але зазняти вирішила тільки зараз. Для цього нам потрібно такі інгредієнти. Маргарин, можна і вершкове масло без, якби, без винятку. Хто як любить, я інколи навіть змішую маргарин і масло вершкове. Цукор, какао, яйця, ваніль або ванільний цукор, розпушувач і борошно. Приготовлю, приготування я вам зазніму. А опис рецепт, скільки чого інгредієнти, я, як завжди, залишу в описі під відео. Спершу ми беремо маргарин, розтоплений на водяній бані, або він повинен бути м'який. Це заранше потрібно його витягти з холодильника, з морозилки. Я цього не зробила, тому я його трошки розтопила на водяній бані. Додаю сюди ванільний цукор і цукор. І це все ми збиваємо до однорідної маси. Ось така получилась у нас однорідна повітряна така маса. Ми бачимо, яка вона. І тепер ми додаємо по одному яйцеві. Додали яйце, збили, додали яйце, взбиваємо далі не всі заразом, а по одному. Можна вбити їх у мисочку і просто по чуть-чуть тоді додавати. І так, ми одне яйце ось де вбили. Зараз ми будемо збивати і по черзі будемо ще додавати три яйця. До речі, забула сказати, що перед цим потрібно заранше включити духовку на сто вісімдесят градусів і приготувати формочки. У мене отака от формочка. Я сюди поставляла паперові, щоб було в них. І отак буде це в нас все виглядати. Ось така в нас вийшла маса, получилася, коли ми додали ще до нашої вершкової маси яйце. чотири яйця. Тепер ми в цю суміш додаємо потрошку, всипаємо борошно. Тут уже є двісті п'ятдесят грам, скільки нам потрібно за рецептурою. І сюди ж ми в борошно додаємо розпушувач. І це все ми з борошном перемішуємо. І потрошку ми додаємо у нашу суміш. Потім ми, коли додали це борошно, з'єднали це все, ми ділимо наше тісто на дві частини. В одну частину ми додаємо какао-порошок, інша залишається в нас світлою.
Так, ось так у нас виглядає два види тіста, одне біле, друге з какао-порошком. Тепер ми підготували такі формочки, і ми спочатку виложуємо трошки тіста з какао, потім зверху виложуємо тісто біле. І можна зубочисткою, можна, в принципі, от такою от паличкою дерев'яною, як злегенько перемішати. Це я зараз вам все покажу. От так це в нас виглядає. І тепер, я не знаю, чи я зможу однією рукою це зробити, і ми просто отак його беремо і наче як перемішуємо, щоб у нас потім, коли ми випечемо, получилося як мрамор. Так, трошки не виходить. Так, ну його чуть-чуть буквально. Все, ми його трошки змішали між собою. Все, отак. Все, і переходимо до наступних. Випікати ці кекси потрібно двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять градусів. Перевіряємо. Ми їх зубочисткою дерев'яною, тобто ми, коли вже бачимо, время підійшло, ми їх всуваємо в зубочистку. Якщо ми висунули і в нас вона в тісті, значить ще сире. Якщо зубочистка суха, значить у нас кекси готові. Ми витягуємо цими разом з бумажняними формочками, вставляємо сюди пусті і все так далі переповторюємо. От такі получилися кексики, ми бачимо. Ми провірили його на шпажку, на зубочистку. Ми втикаємо і дивимося, що бачимо, у нас тут от, вона суха. Тобто це вже кексики готові. Зверху ми можемо прикрасити кремом, можемо залишити так і отак їсти. Все, всім. Отак от ми подивимося, як воно тут можна навіть попробувати в розрізі. Якщо вийде, в мене вийде. Отак от, дивіться, ми бачимо, як воно у нас всередині мармуровий кекс виглядає. От бачите, як прямо такими розводами. От. І все. Все, всім приятно. Я далі буду випікати те, що в мене залишилося. От тісто. Всім приємного апетиту. Па-па!